Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чит-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі, посрать, взагалі ноль реакцій. Зеро. Тут мені попадається якийсь, тип, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі щоб приймати ванну. Поняли? Це соль морська. Приймати ванну допомагає організму очищати. І я думаю, треба на чаю поставити, а в мене нічого не було менше 20 євро, думаю, ну треба дати, носив соль, даю 20 євро, він так в ліце помінявся, Начали щось мені носити, туди-сюди, потім приходить до мене другий, у мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов, дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили, взагалі, в номер, намного, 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 дивіться, круче, взагалі, типа суперовий, з супермегавідоном, зараз покажу. Отам океан, понял? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два тіпа. Дали мені от по калоріферу, всі, всі речі мені склали, а, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно, Слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба зразу з ходу дати на чай 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, вони зарплати, там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Сенькі сенькі, сер, містер. Гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не очень. А от щоб і за ліцом тобі улибались, трохи треба карбованця їм положити, європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я, вроді, не дебіл, но походу, туповатий, раз цього раньше не понимал. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Читко знайден.